Протягом листопада-грудня у Черкасах ліквідують тридцять два стихійні сміттєзвалища, пише «Акцент». Ці смітники виявили працівники відділу екології міськвиконкому під час обстеження Черкас. Був проведений тендер і визначений переможець, який має вивезти непотріб зі сміттєзвалищ. Загалом буде вивезено дев'ять тисяч метрів кубічних твердих побутових відходів та чотири тисячі складометрів відходів деревини, рам, дверей тощо. Усі ці смітники безгосподарські, тому вивозитимуться за рахунок міського бюджету. Цілився в тварину, а пристрелив людину. Про такий випадок повідомляє газета «Вечірні Черкаси». двадцятип'ятирічний житель села Марійка Жашківського району не думав, що повернеться з полювання не додому, а в лікарню. А поцілив у чоловіка шістдесятисемирічний пенсіонер зі столиці, який має дачу у селі. Молодий чоловік і пенсіонер, який поранив його, знайомі. Поки був живий дід хлопця, разом з киянином він постійно ходив полювати, а хлопець був загоничем на полюванні. На вихідні було відкриття полювання на пушного звіра, зайців та лисиць. От киянин і вийшов у ліс, але, поцілившись, влучив чомусь у шию молодика. Тепер той лікується в Уманській райлікарні. Міський архів чекає відвідувачів за новою адресою, пише «Молодь Черкащини». п'ятого листопада у новому приміщенні почав здійснювати прийом заявок і видачу довідок міський архівний відділ. Прийом відвідувачів відтепер триває у центрі надання адміністративних послуг. Ще одна новинка – заявки у ЦНАПі прийматимуть щодня і в суботу також. Термін виконання скоротиться вдвічі до двох тижнів. До цього часу архів приймав відвідувачів у двох своїх підрозділах – у міськвиконкомі та у приміщенні по вулиці тридцять років Перемоги. Чи можливе солодке життя без цукру? Тему досліджує «Нова доба». Цукор – найважливіший легкозасвоюваний простий вуглевод, добова потреба в якому для здорової людини становить сорок грамів. Однак, як зазначив головний терапевт обласного кардіоцентру Володимир Казмірук, кількість, у якій його споживають черкасці, вдвічі перевищує фізіологічні потреби людини. У середньому це шістнадцять ложок цукру щодня. Особливо небезпечні солодкі напої. Лікарі наголошують, надмірне споживання цукру та інших вуглеводів, які легко засвоюються, є вагомим чинником ризику виникнення та ускладнення перебігу серцево-судинних, ендокринних та інших захворювань.